Друзі, вітаю кожного, всіх і кожен, хто буде переглядати, вам мир, благодаті, достатку і всього-всього найкращого. Зараз у нас на дворі вересень двадцять п'ятого року. По єврейському календарю рахується, що це початок нового року. І що роблять зазвичай люди на Новий рік? Вони загадують бажання, вони мріють, вони ставлять якісь цілі, якусь мету в своєму житті і досягають цієї мети. Отже, я сьогодні хочу сказати, що я вас вітаю з новим початком року. І я хочу сказати, що в цьому році ми будемо з вами досліджувати місця із Писання, досліджувати Слово, зміцнюватися, укріплятися. Адже написано, що Слово в моїх костях, воно як вогонь. Знаєте, вогонь, він освітлює дорогу, вогонь він зігріває. І вогонь спалює все нечисте. Тому я благословляю вас і бажаю, щоб вогонь Слова Божого, він просто в наших костях запалав. Нехай спалиться все нечисте, нехай зруйнується все те, що не татом насаджене. І те, що Господь хоче посадити, зробити в нашому житті, нехай це все здійснюється в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні я хочу в Новий рік повести вас в молитві, якою молився апостол Павло. Це післання до Ефесян, він звертався до святих в Ефесі і до всіх віруючих в Ісуса Христа. І він молився дуже цікавою молитвою. І я, як для себе, побачила там дуже багато глибинні такі речі, в яких я вірю в те, що це може змінити кожного з нас. Тому відкривайте письмо, це післання до Ефесян, перший розділ, молитва Павла. Я вас поведу, якщо хочете, слідкуйте, слідкуйте по Слову Божому. І вірю, що це буде просто кардинально змінювати нас, тому що вся повнота, вся сила, вся надія, вся відповідь, вона тільки у Христі Ісусі. Отже, ми стартуємо, поїхали, і я відкриваю перше післання до Ефесян е- з п'ятнадцятого розділу. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоб Бог, нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття в Його пізнанні, і просвітивши очі вашого серця, щоб ви зрозуміли з усіма святими, якою є надія вашого покликання, яким є багатство слави Його спадщини у святих, і якою є безмірна велич Його сили щодо нас. Безмірна велич Його сили щодо нас, віруючих, згідно з дією могутності Його сили, що Він виявив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч від себе в небесних сферах, вище від будь-якого начальства, авторитету, сили, володарювання та будь-якого даного імені, не тільки в цьому віці, але у майбутньому. Він усе підкорив під його ноги та дав його церкві як голову над усім, церкві, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все в усіх. Такою молитвою молився Павло. І я хочу, щоб ви просто зрозуміли оце вірш, де написано «дія могутності його сили». Його дія могутності сили, що він виявив в Христі, воскресивши його із мертвих і посадивши праворуч від себе в небесних сферах. І він поклав вище від будь-якого начальства, авторитету, сили, володарювання та будь-якого даного імені. Не тільки в цьому віці, а й в майбутньому. Уявляєте, яку повноту ми з вами маємо? Ми маємо ім'я Ісуса Христа, яке Отець наш поклав вище всякого імені. Будь-що, що зустрічається на вашому шляху, ця ситуація, можливо, бути з вашим здоров'ям, можливо, це виклик якісь фінансові, можливо, ваші діти зараз відвернулися від вас, і ви не знаєте, де вони, що з ними, або, можливо, стосунки ваші, вони якось е, неправильні на цей час. Послухайте, все підкорив під ноги імені Ісуса Христа. Всі начальства, всі сили, всі влади, все володарювання, все підкорене Ісусу Христу. Я хочу сказати, що в цьому слові, в цьому слові є сила і влада. Господь дав нам це. Ви можете взяти це як все озброєння. Ми далі, можливо, в наступних передачах і в ефірах будемо про це говорити. Але я хочу сказати, могутність сили Його, могутність сили Його Він виявив у Христі, воскресивши Його із мертвих. Ми всі знаємо, що ми у Христі Ісусі нове творіння. Ми посаджені разом з Ним на небі. Написано, що Він дав нам всю силу і всю владу. Мої дорогі, я звертаюся зараз до вас і хочу сказати, що зараз цей час сили і влади брати все в свої руки, починати проголошувати, змінювати обставини, надіятись на нього, тому що написано трошечки вище, що вся надія на Христа, вся надія на Христа. І написано, що ми з вами є обрані спадкоємці. Павло говорить, що ми з вами спадкоємці, ми взяті, Господь дарував нам всю силу, всю владу, всю повноту, всі благословіння, всю силу, все це вже в нас є.
Тому я хочу, щоб ви взяли оцього духа мудрості і откровення, пізнання, щоб були просвітлені очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, якою є надія вашого покликання. Надія покликання – це багатство слави Його спадщини у святих. Ми з вами, діти живого Отця. Ми з вами воскресли разом з Христом. Ми з вами маємо всю повноту, силу і владу. Тому, мої дорогоцінні, беріться як все озброєння. Нехай це слово, воно буде як вогонь в наших кістках. Нехай ми будемо з владою, силою просто приміняти його, проголошувати і говорити: Господь, Твоє слово зігріває, Твоє слово дає надію, Твоє слово освячує або освітлює дорогу, і Твоє слово, воно як вогонь спалює все нечисте. Отець, я молюся зараз за кожного, хто зараз просто зараз разом зі мною в цьому слові, в твоїй надії, в твоїй силі, Господь, надіється на Тебе, благослови. Нехай, Господь, все підкоряється під ноги Тобі. Нехай не буде жодної обставини, яка б не могла змінитися і підкоритися імені Ісуса Христа. Я проголошую благословіння, достаток, добро, початок нового року, змінення, Господь, і здійснення всіх мрій у Христі Ісусі. Я благословляю кожного з вас. Я вірю, що це тільки початок і все цікаве тільки попереду. Благословінь і до зустрічі. Па-па!